Реабілітаційне відділення знаходилось по різним етажам. Це були певні проблеми з людьми, які не могли передвигатися. Тому було прийнято рішення зробити віддільне реабілітаційне відділення. Крім того, ми ввійшли у наказ міністра здравоохранения о том, що ми вибрали сім лікарень в Полтавській області, які можуть займатися реабілітацією військовослужбових. Було прийнято рішення зробити віддільне реабілітаційне відділення. Крім того, ми ввійшли у наказ міністра здравоохранения о том, що ми вибрали сім лікарень в Полтавській області, які можуть займатися реабілітацією військовослужбових. Були виділені кошти міськими депутатами, мільйон на оборудовання, яке ви от бачите, це тільки один зал, перейдемо потім в другий зал. Вот. І біля 7,5 мільйонів на оце відділення. Сучасне, з витяжками, з точками кисню. Каждая палата обеспечена санузлами. То есть полностью по требованиям европейских стандартов було зроблено це відділення.
Кажуть, що вам допомагали в цьому відділенні деякі народні депутати. Чи це вірно і хто саме?
Ну, нам виділяли кошти міська рада, депутати. Ну, нам відомо, що один із, як правильно сказати, людей, який турбувався виділенням коштів, це народний депутат Трухін. За 3 місяці, за квартал. Значить, реабілітаційне відділення пройшло 63 пацієнта, в тому числі 10 чоловік військовослужбових. Знаходяться вони тут по пакету НСЗУ від 14 до 21 дня.
Особо не навяжешь.
Пацієнту ми зараз робимо СМТ. Це модульовані токи, які направлені на те, щоб пацієнта знеболити, зняти набряк. Він зараз встане після процедури і у нього буде зразу полегшення. Тобто вона знеболює.
Скажіть, які основні процедури щодо реабілітації проходять наші захисники України у вашому відділенні?
У нашому відділенні на даний час всі захисники, які лежать, проходять процедури у фізкабінеті майже на кожному апараті. Це біоптрон, післятравматичне, це поляризоване світло, це УВЧ, це після поранень, гнойні рани, всі роблять через те, що багатьох перев'язки. Це пневмопресінг, це діодинамік, де теж знімається запалення. Дарсонваль, дуже хороший у нас апарат, він відновлює роботу мишців, відновлює роботу шкіри, проводимость цієї шкіри. Також у нас є ультразвук.
Ну, і як потрапили до цієї лікарні?
В процесі несення служби, скажімо так, не відразу. Служба в мене практично рік уже в Україні. От приїхав з Ізраїля, попав в Збройні Сили України. І в процесі несення служби з'явилися проблеми, я відразу не звертався. Не хотілося хлопців, знаєте, залишати. А вже коли стало зовсім погано, звернувся до лікарів. Зараз пробують поставити на ноги, але кажуть, що необхідне оперативне втручання за кордоном. От вирішується це питання, а тут поки що от мені знімають запалення, щоб я міг рухатися, якось готують до операції, скажімо так. Ну, знаєте, це вже третя чи четверта лікарня, в якій я проходжу такий курс лікування. То я вам скажу, що мені дуже подобається. Я був в лікарні в Ізраїлі колись, коли там жив. Я вам скажу, що наша країна заслуговує на досить високу оцінку в цьому плані, тому що рівень лікарів, рівень тої апаратури, який зараз тут є, ну, він заслуговує набагато. Я не думав, що в Україні таке є.
Скажіть, як звичайні мешканці можуть потрапити на лікування до вашого реабілітаційного відділення і з якою періодичністю вони можуть тут лікуватися?
Хворі можуть отримати реабілітаційну допомогу два рази на рік, це згідно медичних гарантій, згідно пакетів НСЗУ, тому що ті випадки потім більше двох разів оплачуватися не будуть. Отримати направлення спочатку вони йдуть до сімейного лікаря, беруть направлення до вузького фахівця, кардіолог, травматолог, невропатолог. І вже ці вузькі спеціалісти оглядають пацієнта і по їхніх втратах функціональних визначаються, чи їм потрібна реабілітація, чи їм не потрібна реабілітація.
На території Кременчуцького району також надається допомога в лікуванні, реабілітації, відновлення наших військовослужбовців. Основна мета, щоб наші воїни були здорові і забезпечені всім необхідним. І змогли відновитися після тих поранень і ушкоджень, які вони отримали, розпочинаючи від психологічних травм, закінчуючи травмами, які дістаються самому організму наших військових.
Яка сума витрачених коштів на це відділення, на його створення?
Ну, на створення цього відділення витрачено близько 10 мільйонів гривень. Це від моменту проектування до моменту реалізації цього проекту.
Це кошти лише міського бюджету чи допомагали меценати, там, депутати?
Ні, це кошти залучені з держави, кошти були виділені Кабінетом міністрів за сприяння тоді народного депутата України Олександра Трухіна. І загалом таких коштів на територію Кременчуцького району було залучено понад 30 мільйонів.